Всіх вітаю! Маємо в наявності нову сівалку Horsch Focus 4 TD шириною захвата 4 метра, яка складається в транспортній 3 метра. Об'ємом бункера 5000 літрів поділений 60 на 40. Також в нас в цій комплектації є узке долото 2,5 см ULD+, система захисту блок безпек TerraGrip. Лапою ми можемо вносити добриво як у верхній, так і в нижній горизонт, так і в обидва горизонта. Також в нас опційно стоять грудобої. Потім іде колесний компактор по всій ширині захвата сівалки, датчики контролю висіву. В цій сівалці ми маємо турбодиск третьої генерації з міжряддям 14,3 см. В комплектації в нас є анкерні сошники з міжряддям 28,6, які йдуть чітко по лапі. Добавлю про долото, воно має кілявидну форму, яке в засушливий ґрунт дає змогу доставати вологу для старту насіння. Маркера. В цій сівалці є маркера, можна сіяти як з навігацією, так і без навігації. Потреба в тяговому зусиллі 300 кінських сил. Машинка 2024 року випуску. Так що є питання, телефонуйте на цей номер.